До вас ходять, і я ходжу.
Я знаю.
Отець Мефодій мене дуже добре знає, але Дякуємо нашими оплесками. Слава Україні! Слава Україні!
Наш девіз.
Я бачу ваш погляд радісний і щасливий. І я бачу надію, віру, любов у ваших очах і серцях, тому що ви є дійсно майбутнє нашої незалежної держави України. І в цей церковний день святкування Преображення Господнього, а в народі називають другим Спасом або Спасом Яблучним, хотілося б поблагословити ваші яблука, плоди, для того, щоб вони були корисні для вас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Будь ласка. Здоров'я вам, дівчата, кріпості. Були здорові, щасливі. Здоров'я вам всім.
Сюда иди.
Ми сьогодні з приємністю відвідали табір "Зоряний" нашого комунального підприємства «Шлях Рембуд» тільки для того, щоб подивитися на те, як відпочивають, як живуть діти, як відбувається сам відпочинок, для того, щоб, можливо, подивитися і на наступний рік покращити відпочинок, життя у цій добрій, казковій, хорошій країні. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день від дорослих залежить те, як діти будуть розвиватися, як будуть рости. Тому ми робимо все для того, щоб відгородити дітей від основних проблем, проблем мирських, проблем політичних, проблем економічних, а зробити їм казку в житті, зробити хороший відпочинок, зробити те, щоб вони Надзвичайно добре відпочили, щоб набралися відповідно сил, щоб із силами і з бажанням приступили до навчання 1 вересня.
Включаем зажигание и левый поворот. По карте расстояние. Поехали вперед! Холодильник, холодильник, кофемолка, кофемолка, кофемолка. Вентилятор, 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 и два фиксика внутри. Калькулятор.
Кто? А, ты, да. Ты, да. Ну, не про Путина ж.
А что вы снимаете?
Девочку.